Запрошується директор школи Путікова Алла Миколаївна. До нагородження запрошуються номінанти Пічовкін Ілля за перше місце в обласній олімпіаді з фізики та третє місце в обласному конкурсі захисту учнівських робіт. Учнів членів Малої академії наук України, секція математика, учитель Зельова Алла Іванівна. За друге місце в обласній інтернет-олімпіаді з інформатики, за третє місце в обласній олімпіаді з інформатики, за третє місце в обласній олімпіаді з математики, учитель Пивовар Вікторія Іванівна.
Нагороджується Гусєва Анна за третє місце в обласній олімпіаді з математики, за третє місце в обласній інтернет-олімпіаді з інформатики, за третє місце в обласній олімпіаді з математики вчитель Пивовар Вікторія Іванівна, за друге місце в обласній олімпіаді з хімії вчитель Біліченко Людмила Аркадіївна, за третє місце в обласній олімпіаді з трудового навчання вчитель Манько Ілона Володимирівна. За багаторічні перемоги в обласних та всеукраїнських олімпіадах та конкурсах Гусєва Анна нагороджується подякою міського голови.
Капоріна Марина за перше місце в обласному конкурсі захисту учнівських робіт учнів членів Малої академії наук України, секція загальна біологія, учитель Калашник Валерій Вікторович. За друге місце в обласній олімпіаді з економіки, учитель Богданова Портяна Марина Володимирівна. За багаторічні перемоги у обласних та всеукраїнських олімпіадах та конкурсах Капоріна Марина нагороджується подякою міського голови.
Губа Анастасія за третє місце в обласній олімпіаді з історії, вчитель Скрипник Світлана Михайлівна.
Палій Дмитро за третє місце в обласній олімпіаді з інформатики та третє місце в обласній інтернет-олімпіаді з інформатики, учитель Пивовар Вікторія Іванівна.
Соляник Ірина за друге місце в обласній олімпіаді з географії, за перше місце у всеукраїнському зльоті юних туристів-краєзнавців, номінація «Творчі майстерні», вчитель Портяний Богдан Васильович, за третє місце в обласній олімпіаді з математики, вчитель Валкова Валентина Григорівна.
Селіванова Карина за третє місце в обласній олімпіаді з економіки, учитель Богданова Портяна Марина Володимирівна. За третє місце в обласному конкурсі з креслення учитель Рашин Ігор Анатолійович. За третє місце в обласних змаганнях інтелектуальної гри «Дебати» учитель Велико... Великодна Віра Іванівна.
Водовшин Володимир за друге місце в обласній олімпіаді з економіки, вчитель Богданова Портяна Марина Володимирівна. За третє місце в обласній інтернет-олімпіаді з інформатики вчитель Пивовар Вікторія Іванівна.
Коскіна Ілона за третє місце в обласному конкурсі захисту учнівських робіт учнів членів Малої академії наук України, секція екологія. Портяний Богдан Васильович за третє місце в обласній олімпіаді з економіки, учитель Портяна Марина Володимирівна.
Сорока Юлія за третє місце в обласній олімпіаді з англійської мови, вчитель Матвієць Марина Григорівна.
Григор'єва Христина за третє місце в обласній олімпіаді з економіки, учитель Богданова Портяна Марина Володимирівна.
Харченко Олександр за третє місце в обласній олімпіаді з екології, вчитель Калашник Валерій Вікторович.
Венгеренко Світлана за третє місце в обласній олімпіаді з географії, учитель Портяний Богдан Васильович за третє місце в обласних змаганнях інтелектуальної гри «Дебати», учитель Великодна Віра Іванівна за третє місце в обласному конкурсі учнівської творчості «Гуртуймося, братове українці», номінація «Історія і державотворення», учитель Шут Наталія Павлівна.
Нагороджується Кучерявий Владислав за друге місце в обласній олімпіаді з трудового навчання, вчитель Рашин Ігор Анатолійович.
Рузієва Єлизавета за третє місце в обласній олімпіаді з трудового навчання, учитель Манько Ілона Володимирівна. За третє місце у чемпіонаті Полтавської області з легкої атлетики, учителі Шахман Альберт Миколайович та Дем'янчук Світлана Миколаївна.
Нагороджується Сердюк Аліна за друге місце в обласному конкурсі захисту учнівських робіт учнів-членів Малої академії наук України, секція «Українська мова». За друге місце в обласному літературному конкурсі «Відлуння заповітів земляків» пам'яті Бориса Олійника. За перше місце пам'яті Володимира Степанюка, вчитель Печонкіна Лариса Андріївна.
Черепко Роман за третє місце в обласному конкурсу захисту учнівських робіт учнів-членів Малої академії наук України, секція техніка, учитель Зельова Алла Іванівна.
Устенко Анна за третє місце в обласному конкурсу захисті учнівських робіт учнів-членів Малої академії наук України, секція біологія, вчитель Богданова Портяна Марина Володимирівна.
Потиліцин Андрій за третє місце в обласному конкурсі захисту учнівських робіт учнів-членів Малої академії наук України, секція гідрологія. За перше місце в обласній науково-практичній краєзнавчій конференції учнівської молоді «Полтавщина, земле моя свята», учитель Портяний Богдан Васильович.
Французьонок Анастасія за третє місце в обласному конкурсі «До чистих джерел», вчитель Портяний Богдан Васильович.
Лисенко Анна за третє місце в обласному та перше місце у всеукраїнському етапах конкурсу «Зоологічна галерея», учитель Біленко Людмила Аркадівна.
Робота Ірина за третє місце в обласній акції «Зелений паросток майбутнього», вчитель Калашнік Валерій Вікторович.
Нагороджується Загін «Екологічна варта», командир Арсіп, Арсібекова Тетяна за третє місце в обласному та перше місце у всеукраїнському етапах конкурсу «Вчимося заповідати», учитель Калашник Валерій Вікторович.
Нагороджується пошуковий загін «Іліотропіон», голова Колесник Вікторія за третє місце в обласній акції «Рослини-рятівники від радіації», вчитель Юзепенко Людмила Борисівна.
Левченко Ярослав за третє місце в обласному конкурсі «Здорове життя, успіх буття», учитель Портяний Богдан Васильович.
Нагороджується Дорота Владислав за перше місце в обласному конкурсі «Здорове життя, успіх буття», вчитель Богданова Портяна Марина Володимирівна.
Ванін Сергій за перше місце у всеукраїнській акції «День юного натураліста», учитель Руденко Наталія Митрофанівна.
Шемарова Еліна за третє місце в обласному та за перше місце у всеукраїнському етапах конкурсу «Зоологічна галерея», вчитель Біленко Людмила Аркадіївна.
Пастарів Олексій за третє місце у всеукраїнському конкурсі робіт юних фотоаматорів «Моя країна Україна», учитель Богданова Портяна Марина Володимирівна.
Богатирьова Марія за третє місце у всеукраїнському конкурсі робіт юних фотоаматорів «Моя країна Україна», вчитель Богданова Портяна Марина Володимирівна.
Нагороджується пошукова група «Дивокрай», голова Чернишенко Валерія за перше місце в обласному та друге місце у всеукраїнському етапах краєзнавчої експедиції «Моя батьківщина Україна», учитель Портяний Богдан Васильович.
Краснопір Владислава за третє місце в обласному літературному конкурсі «Відлуння заповітів земляків», вчитель Печонкіна Лариса Андріївна.
Нагороджується екологічний загін «Варта», голова Гунченко Анастасія за перше місце у всеукраїнській дитячій еколого-патріотичній грі «Паросток», учитель Портяний Богдан Васильович.
Іващенко Яна за третє місце в обласному літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, вчитель Дучак Лілія Іванівна.
Гайдай Анастасія за третє місце в обласних змаганнях інтелектуальної гри «Дебати», учитель Великодна Віра Іванівна.
Дмитрієв Артем за третє місце в обласній інтернет-олімпіаді з інформатики, вчитель Пивовар Вікторія Іванівна. За перше місце у чемпіонаті Полтавської області з легкої атлетики, вчителі Шахман Альберт Миколайович та Дем'янчук Світлана Миколаївна.
Романюк Анна за друге місце в обласній інтернет-олімпіаді з інформатики, учитель Пивовар Вікторія Іванівна.
Семиволос Дмитро, друге місце в обласній інтернет-олімпіаді з інформатики, вчитель Пивовар Вікторія Іванівна.
Таригіна Єлизавета за третє місце в обласній інтернет-олімпіаді з інформатики, учитель Пивовар Вікторія Іванівна. За друге місце в обласній олімпіаді з географії, учитель Портяний Богдан Васильович.
Марченко Владислав за третє місце в обласній інтернет-олімпіаді з інформатики, вчитель Пивовар Вікторія Іванівна.
Французьонок Ілля за друге місце в обласній інтернет-олімпіаді з інформатики, учитель Пивовар Вікторія Іванівна.
Нагороджується Харчик Юлія за перше місце в обласному фестивалі проєктів учнівського самоврядування «Ми віримо в гарне майбутнє». Номінація «Лідерський рух», вчитель Руденко Наталія Митрофанівна.
Тюрін Володимир за перше місце в обласному фестивалі конкурсів «Молодь обирає здоров'я», учитель Тесля Лариса Володимирівна.
Нагороджується театр романтики, учасник, учасниця Ковтун Анна за третє місце в обласному огляді конкурсі театральних колективів, вчитель Чабанова Аліна Володимирівна.
Білан Сергій за друге місце в обласних змаганнях з легкоатлетичного чотириборства «Дружба» в залік обласної спартакіади школярів, учитель Шахман Альберт Миколайович.
Нагороджується агітбригада «Екологічна варта», командир Горностаєва Валерія за перше місце в обласному конкурсі огляді екологічних агітбригад та театрів, вчитель Руденко Наталія Митрофанівна.
Нагороджується команда «Планета Олімпу», капітан Якубовський Павло за друге місце у всеукраїнському спортивно-масовому заході для дітей. Ти лідер, твори, вивчай, перемагай. Конкурс «Артбол», учитель Дем'янчук Світлана Миколаївна.
Вертигел Юлія за перше місце в обласному екологічному конкурсі «Смачно, корисно, барвисто». Номінація «Вірш Ода овочу», вчитель Курик Віра Іванівна.
Шабанаш Маргарита за перше місце в обласному екологічному конкурсі «Смачно, корисно, барвисто». Номінація художні роботи, учитель Жила Ольга Олександрівна.
Миргородський Богдан за третє місце в обласному та перше місце у всеукраїнському етапах екологічного конкурсу «Смачно, корисно, барвисто». Номінація «Художні роботи», вчитель Кашпур Віта Миколаївна.
Терещенко Артем за друге місце в обласному екологічному конкурсі «Смачно, корисно, барвисто». Номінація художні роботи, учитель Кашпур Віта Миколаївна.
Павленко Маргарита за друге місце в обласному та друге місце у всеукраїнському етапах екологічного конкурсу «Смачно, корисно, барвисто». Номінація «Художні роботи», вчитель Курик Віра Іванівна.
Крупа Михайло за третє місце в обласному екологічному конкурсі «Смачно, корисно, барвисто». Номінація художні роботи, вчитель Жила Ольга Олександрівна.
Тесля Антон за третє місце в обласному екологічному конкурсі «Смачно, корисно, барвисто», номінація художні роботи, вчитель Паламарчук Світлана Юріївна.
Нагороджується команда з легкої атлетики, капітан команди Прилуцька Карина. За третє місце у чемпіонаті Полтавської області з легкої атлетики. Вчителі Шахман Альберт Миколайович та Тим'янчук Світлана Миколаївна.
Волошина Анастасія, вокальний гурт «Дивертисмент» за третє місце в обласному огляді конкурсі художньої самодіяльності «Веселка», керівник Попович Марина Григорівна.
Смірнова Анастасія за перше місце у всеукраїнському конкурсі екологічних колективів «Земля – наш спільний дім». Вчитель Руденко Наталія Митрофанівна.
І вже за доброю традицією ми просимо зробити фото на згадку про участь у церемонії нагородження талановитих та обдарованих дітей «Твоє майбутнє, Комсомольськ дві тисячі шістнадцять». Гучніше оплески переможцям, гордості нашого міста!